Hi, hello, привіт, здоров. І ви на каналі VovFootball Gamers. Народ, это новий формат в мене сьогодні новий. Якщо вам сподобається ось це, що я зараз записую, прев'юшка, якщо вам сподобається взагалі ось такий випуск, і ви наберете дуже багато активності, то, народ, я залюбки буду знімати реакції пісень там і так далі. Стефанії, інших пісень, реакції на різні трейлери і так далі. Є деякі ще в мене відеоролики по поводу футболу, але якщо просто, знаєте, от я бачу, що актив є, але малий. Просто, народ, якщо ви наберете, ну, під цим відео дуже великий актив, а вам, ну, він, напевно, сподобається це відео, тому що і по прев'юшці прикольно, напевно, і взагалі. Я думаю, що вам сподобається дане відео, і ми з вами подивимось «Нація футболу». Фільм Володимира Мулі з 27 жовтня у кіно. І генеральний партнер VBET. В главных ролях, звісно, Сабо, Мілевський, Зінченко, Шевченко, Шовковський, Блохін. Ви всіх їх знаєте. Ми бачимо Сабо, ми бачимо Блохіна позаду Шевченка. І сам Шевченко стоїть посередині. І, знаєте, Андрій Миколайович стоїть як Тарас Григорович. Знаєте картини Тараса Григоровича Шевченка. І коли ти дивишся на нього, таке відчуття, що він теж такий прозорий. І там можна подивитися на його очі, а там степи, там ліса. Подивишся на низ, там моря і так далі. Тобто він такий, знаєте, прозорий, і в ньому можна подивитися і в чомусь, і в ньому щось побачити. І так і Андрій Миколайович.
Тобто, як Андрій Миколайович, так і Тарас Григорович. Ну, якщо ви знаєте, о чому я. Якщо ви в основному українці. Ну, мене, напевно, будуть в основному українці дивитися, якщо мене буде дивитися, ну, вся російська погонь. Я не знаю, що мені казати цим людям, тому що ні, є, звісно, адекватні люди, але ті, які дивляться і так далі, ну, ви мене зрозумієте, це, ну, просто, ну, їх не їх, ну, ніяк просто неможливо поміняти і так далі. Тому їм смисл щось пояснювати. Ну, у нас сьогодні буде реакція, звісно. Давайте прореагуємо на дане произведення. Якщо вийде, може, і реакція на сам фільм зробимо, але не факт, що прямо наповну зможемо. Ну, знову ж таки, якщо буде фільм, скільки буде йти, я не знаю, скільки фільм сам йде. Але, народ, я подивився секунд так 6-7 цього трейлеру, 6-7. І мені сподобалось вже. Тому, народ, розпочинаємо.
Тат, я хочу тебе спитати, а збірна України сильна чи ні?
Дуже сильно.
Мілевський з м'ячем, закриває корпусом, пас на Девича. Марко! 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 Що?
Ми не вміли грати у той футбол, хоч як би нам не хотілося.
Це катастрофа. Для мене це була катастрофа. Це страшне.
На вас лежить місія, це треба нести в собі, кожному з вас, у серці. Випускайте вперед, збагнули?
Це була історична помста за далекий тоді 99-й рік.
Декого з копанкарів треба було прибрати з поля, деякі просто переполохалися.
Великий футболіст робить дубля. 2-1.
Десь ця ейфорія передалась на гравців. Ми занадто рано повірили, що ми вже вийшли.
Мене звуть Олегом Лужним. Коли розвалився Радянський Союз, мені було 23 роки.
Удар, гол! Артем Довбик приносить нам перемогу!
Ну і ось реакція. Нація футболу. І ви все бачите. Це круто, це реально круто. І знаєте, що мені подобається? От те, що я бачу, знаєте, що мені подобається в цьому трейлері? Те, що тут є такий озвучка така прикольна, тобто Коментатор, звісно, старого коментатора, який там міг коментувати ще тоді той матч, не підставити. А якщо підставити, то він буде, ну, прямо на великому качестві. Тому, звісно, зробили ось такого коментатора. Знаєте, круто, круто виглядає, і мені реально сподобався цей трейлер. Сподіваюсь, і вам сподобалось це відео. Пишіть в коментарі, як вам ця реакція. Пишіть, звісно, як вам сам трейлер. Лінк на оригінал, звісно, я залишу в описі цього відео. Ну і, звісно, думаю, що вам сподобалось. Ну а з вами канал VovFootball Gamers. Всім дякую за перегляд і слава Україні! І всім до побачення.